Вітаю вас, шановні підписники каналу. Цей випуск буде заключним по темі усвідомлених сновидінь за книгою «Практика усвідомленого сновидіння», автором якої є Стівен Лаберж. Якщо комусь ця тема дійсно цікава і є бажання продовжити ознайомлення з цією книгою, в якій, до речі, багато різноманітних практик по усвідомленим сновидінням, її можна легко знайти в інтернеті. А зараз пропоную послухати заключну п'яту частину. Але майте на увазі, що ці 5 частин – це тільки маленька частка від усієї книги. Отже, як утриматися від передчасного пробудження? Неофіційні експерименти в домашніх умовах відкрили безліч способів утримуватися в стані сну за загрози передчасного пробудження. Усі ці техніки передбачають певний тип дій уві сні, коли образи сновидіння починають зникати. Лінда Магалон, редакторка і видавець бюлетеня сновидницької мережі та відважна дослідниця усвідомлених сновидінь, перешкоджала пробудженню, концентруючись не на візуальних, а на слухових чи тактильних відчуттях. У разі зникнення картини сну, на її думку, корисно буває дослухатися до голосів, музики або свого дихання, взяти участь у бесіді, заплющити або розплющити очі уві сні, торкнутися уві сні своїх рук та обличчя, доторкнутися до різних предметів, окулярів, гребінця або краю дзеркала, відчути дотик, полетіти. Усі ці дії мають спільні риси з технікою обертання. Вони ґрунтуються на ідеї завантаження системи сприйняття уві сні з тим, що вона не змогла переключитися на світ неспання. Поки ваші дії і почуття пов'язані зі світом сну, перехід у стан неспання менш імовірний. Магалон, мабуть, має надзвичайну активну REM-систему, тому їй неважко зберігати сон у REM-періоді.
Однак багатьом людям, які мають поверхневий сон, дуже важко протягом тривалого часу залишатися в усвідомленому сні. Їм потрібні більш потужні засоби. У першій половині ХХ століття Гаральд фон Моерс-Месмер був одним із небагатьох, які на собі вивчали усвідомлені сновидіння. Він першим запропонував дивитися на землю для стабілізації сновидіння. Ідея концентрації уваги на якісь деталі сну, щоб затримати пробудження, незалежно виникла в кількох дослідників. Одним із них є Спероу, психолог, клініцист і автор зразкового дослідження «Усвідомлені сновидіння. Перші промені сонця». Спероу обговорює знамениту техніку Карлоса Кастанеди, де для досягнення і стабілізації усвідомлених сновидінь треба дивитися на свої руки. Спероу доводить, що тіло у сновидінні є одним із найбільш постійних елементів і може допомогти зберегти самосвідомість у процесі сновидіння, що трансформується. Однак, вказує він, тіло не єдина відносно стабільна точка відліку у вісні. Такою ж є земля під ногами сновидця. Цю думку Спероу ілюструє прикладом своїх власних усвідомлених сновидінь. Ніч. Я іду вулицею. Поглянувши на небо, я вражений надзвичайною яскравістю зірок. У той час, як вони починають гаснути, я розумію, що сплю. Сон був моментально похитнутий. У ту ж мить я звертаю свій погляд на землю і намагаюся зосередитися на тому, щоб зберегти картину сновидіння. Потім я відчуваю необхідність концентрації уваги на полярній зірці у себе над головою, щоб картина сну стабілізувалася. Саме це я і роблю, поки зірки не починають горіти з колишньою силою. Закручування сну. Кілька років тому мені вдалося розробити високоефективну техніку, що перешкоджає пробудженню і сприяє народженню нових сюжетів сновидінь, пише Стівен Лаберж. Я виходив з того, що якщо діям у вісні відповідають ефекти на фізичному рівні, то розслаблення тіла сновидіння могло б придушити пробудження, знизивши м'язовий тонус фізичного тіла.
У найближчому своєму усвідомленому сновидінні я перевірив цю ідею. Коли сон почав вислизати, я повністю розслабився, провалившись уві сні крізь підлогу, і всупереч своїм очікуванням прокинувся. Однак, як з'ясувалося через кілька хвилин, пробудження мені тільки наснилося. Я повторював цей експеримент безліч разів, і ефект виявився стійким. Я залишався уві сні, і мені снилося пробудження. Однак мій досвід підказував, що головним тут була не спроба розслабитися, а відчуття руху. У наступних усвідомлених сновидіннях я використовував різні рухи, і як найефективніші для утримання стану усвідомленості я виокремив падіння навзнак і обертання. Ось метод обертання для продовження стану сну. Техніка обертання. Перше. Зосередьтеся на початку зникнення сну. Першим наприкінці сну зникають візуальні відчуття. Усі інші пізніше, а останніми зникають тактильні відчуття. Першою ознакою зникнення усвідомленого сновидіння зазвичай є втрата кольору та реалістичності візуальної картини. Подробиці стираються, і все набуває спотворених або розмитих обрисів. Освітлення тьмяніє або поступово слабшає зір. Друге. Обертайтеся за перших ознак зникнення сну. За перших ознак зникнення образів вашого сновидіння і до того, як ваше тіло сновидінь почне випаровуватися, постарайтеся якнайшвидше розкручувати його на зразок дзиги. Неважливо, що це буде нагадувати – пляшку, піруети, дзигу, дервіша, дитину. Головне, щоб у вас було живе відчуття руху тіла. Воно не схоже на уяву обертання. Щоб отримати позитивні результати, у вас має виникнути живе переживання. Третє. Обертаючись, майте на увазі, що наступна картина, яку ви побачите, теж буде сном. Продовжуючи обертатися, постійно нагадуйте собі, все, що ви в наступну мить побачите, почуєте, чого торкнетеся, скоріш за все буде сном. Четверте. Де б ви не опинилися, перевірте свій стан. Обертайтеся, поки не відчуєте, що обстановка навколо вас стабілізувалася. Ви або продовжите спати, або прокинетеся, тому уважно перевірте, в якому стані ви перебуваєте в даний час.
Коментар. Я перевіряю час за електронним годинником поруч зі своїм ліжком, якщо мені здається, що я прокинувся. Це найбільш надійне джерело інформації про реальність. Часто обертання породжує нову сцену сновидіння, наприклад, спальню або яке-небудь більш незвичайне місце. Іноді у всіх подробицях виникає обстановка сну, який щойно закінчився. Зберігаючи усвідомленість під час обертання, ви можете перенести її і в нове сновидіння. Без цього зусилля ви можете помилково прийняти новий сон за справжнє пробудження, незважаючи на безліч безглуздостей, властивих сновидінню. Типовий випадок хибного пробудження. Під час обертання ви відчуваєте, як ваші руки зачіпають ліжко, і думаєте: раз мої руки впираються в ліжко, значить я прокинувся. Обертання цього разу не спрацювало. Тоді як варто було б подумати, оскільки руки, які зачіпають ліжко, це руки тіла сновидінь, то я, мабуть, зачіпаю ліжко, яке мені сниться. Тому я все ще сплю. Не нехтуйте критичною перевіркою свого стану після застосування техніки обертання. Ефективність обертання. Обертання – ефективний метод для багатьох сновидців, зокрема для мене, пише Стівен Лаберж. Я використовував цю техніку в 40 зі 100 усвідомлених сновидінь за останні 6 місяців збору даних для своєї дисертації. У 85% цих випадків я переходив у нове сновидіння. У 97% нових сновидінь я зберігав усвідомленість. При цьому обстановка нового сну майже завжди вельми нагадувала мою спальню. Досвід інших сновидців, які використовували цей метод, виявився дуже близьким до мого, за винятком того, що післяобертальне сновидіння не обов'язково було пов'язане зі спальнею. Один із них, наприклад, застосовуючи техніку обертання, потрапляв не в спальню в 5 з 11 випадків. Це свідчить про те, що за допомогою обертання можна перенестися в будь-яку обстановку за бажанням сновидця. До речі, в книжці є ця вправа.
У моєму випадку тісний зв'язок постобертального сновидіння з обстановкою спальні міг бути результатом обставин, в яких я відкрив техніку обертання. Я пробував відтворити за допомогою того методу й інші сцени, але з мінімальним успіхом. Причину невдачі я бачу в тому, що, незважаючи на мій намір опинитися не в своїй спальні, я сумнівався в результатах. Сподіваюся, що коли-небудь мені все-таки вдасться позбутися цієї випадкової асоціації, якщо справа тільки в ній. І тут мене вражає сила, з якою очікування впливає на події в усвідомлених сновидіннях. Яким чином діє обертання? Чому обертання уві сні зменшує ймовірність пробудження? Мабуть, тут діють кілька чинників. Один із них – нейрофізіологічний. Інформація про рухи голови й тіла, контрольована вестибулярною системою внутрішнього вуха, яка допомагає вам зберігати рівновагу, через мозок тісно пов'язана з візуальною інформацією, що дає найбільш стабільну картину світу. Завдяки цьому зв'язку, навіть якщо переміщається зображення на сітківці ваших очей під час руху головою, ви розумієте, що навколишній світ щодо вас залишається нерухомим. Як уві сні, так і наяву відчуття від обертання не розрізнені, оскільки в обох випадках одні й ті самі системи мозку збуджуються однаковою мірою. Цікаві перспективи полягають у тому, що техніка обертання, що стимулюється мозком, тісно пов'язаним з вестибулярною активністю, збуджує, у свою чергу, сусідні компоненти системи REM сну. Нейрофізіологами отримано непрямі свідчення участі вестибулярної системи в збудженні швидких рухів очей у REM-фазах. Інша можлива причина, через яку обертання допомагає відтермінувати пробудження, пов'язана з тим, що, уявляючи собі якесь відчуття, ви зменшуєте свою чутливість до зовнішніх джерел цього відчуття. Тобто, цілком поглиненому виробленням яскравого внутрішнього відчуття, мозку важче буде обробляти інформацію від зовнішніх джерел відчуттів. Ну що ж, шановні слухачі, на цьому я завершую серію випусків по книзі Стівена Лабержа «Практика усвідомленого сновидіння». Якщо вам подобається мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Якщо вважаєте за правильне висловити мені свою вдячність донатом, будь ласка, реквізити в описі під випуском. Бажаю всім нам спокійного, мирного життя.